Всім привіт! З вами знову Юрій. І показую наступне переобладнання. З мотоблока робимо тракторця. Ось трьохточкова навіска стоїть. І ось фреза від редуктора донизу 22 см. Ось. Хід навіски нашої 40 см. Ось показую, що фреза опускається. Фактично ножі зайдуть в землю, і ось ця відстань це якраз на ось це кріплення на фрезі. Зараз підніму в підняте положення фрезу і надіну ось ножі з полуосями. Швиденько. Не дуже виходить, але все-таки є. І ось показую висоту ножа від землі 10 сантиметрів. Ніж від землі 10 сантиметрів. Цього вполне достатньо для того, щоб переїхати. Хоча є регулювання і можна це все зробити і більше, і менше без проблем. Тобто проблем з цим немає. Тобто є регулювання для всіх знарядь, які ми виготовляємо, чи які мають чіплятися до мотоблока. Не є проблема, все це можна зробити. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі, лайки, дизлайки і прочі балалайки ставте.